Вітаємо, друзі! Ми на території Національного університету Полтавська політехніка імені Юрія Кондратюка і продовжуємо нашу екскурсію. Ошатність і краса території Полтавської політехніки – результат щоденної копіткої праці і дендрологічної ревіталізації, що передбачає заміну старих аварійних дерев і створення унікального простору для навчання і відпочинку і студентів, і викладачів. На території Полтавської політехніки є і внутрішній двір, не менш гарний і затишний. Прогулюючись цими доріжками, надихаємось на нові звершення. А ще вони з'єднують корпуси. До речі, процес дендрологічної ревіталізації триває. Ми це з вами можемо зараз побачити на власні очі. Навчальна аудиторія просто неба. Фантастика? Ні. З Полтавською політехнікою це реальність.
Потреба в цьому є, і вона дуже сильно синхронізується з вимогами Європейського Союзу щодо навчання. І плюс до цього це буде додатковий мотив для студентів залишатися в університеті після навчання для проведення свого дозвілля. От, власне, що передбачається? Майданчик для навчання з електрифікацією, тобто будуть виведені розетки для того, щоб студент міг вільно собі підключити ноутбук і тому подібне, і навчатися. І інший майданчик також з тими самими заходами симетрично. От. Вони найбільш віддалені від аудиторії, тобто не будуть шум заважати аудиторним заняттям. Враховані нюанси, да, це таке ж дуже важливо для студентів, мабуть, враховані нюанси затінення, тобто враховуючи ті дерева, які зараз є, аудиторія сформована таким чином, щоб більшість дня там була тінь. Формування цього майданчику відбувається повністю за грантові кошти, які залучені на формування двох майданчиків.
У внутрішньому дворику Полтавської політехніки увіковічнено пам'ять видатного українського вченого, одного із засновників і першого президента Української академії наук Володимира Вернадського. Його вчення про ноосферу випереджало час і вплинуло на світогляд багатьох вчених. Так само і Національний університет Полтавська політехніка імені Юрія Кондратюка, випереджаючи час, постійно дивує і захоплює. І Полтавська політехніка чи не єдиний в області університет, який до 1 вересня готує сюрпризи для своїх студентів, які, впевнені, будуть приємними також і для всіх викладачів.
Друзі, і це ще не все. Попереду багато цікавих новин і про дендрологічну ревіталізацію, і про нове круте обладнання для студентів Полтавської політехніки, майбутніх фахівців нафтогазової сфери. Тож стежте за нами у всесвітній павутині інтернет. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки і будьте в курсі новин Полтавської політехніки.